Друзі дитинства. Староста Черкаський гнав коня в чвал. Десяток козаків ледве встигали за ним. Один лише Грицик на виголеному степовому конику тримався поруч. «Кажеш, назвався Менгизом?» – запитав Глинський. «Так, князю», – відказав Грицик. «Як ви на нього вийшли?» «Ми, князю, саме їздили над Пслом по аулах. Хотіли дізнатися, що сталося з хлопцями, які помагали мені під Комишнею. І от перед Пслом завважили, як ватага татарських кайсаків налетіла на якусь валку. Ну, ми й вирішили втрутитися, але трохи запізнилися, кайсаки вже добивали останніх, щоб ніхто нічого не міг сказати. Грицик шмагнув свого коника, бо навіть він почав відставати від княжого огера. Гадаю, що потім все збиралося звернути на нас, дніпрових козаків, а може й на тебе. Богдан Глинський нетерпляче повів на ті слова плечем, запитав, а як він сам? Що кажуть знахарі? Та кепсько, його кілька разів поранили. Коло нього зараз наш Санько чаклує. Той Менгиз, князю, наполягав, аби його до тебе в Черкаси доправили. Але Санько заборонив, каже, що такої дороги він не витримає. Добре, що заборонив. Пригадався ще юний Менгиз, гарна, лагідна, віддана душа. Він уособлював все, що було найкращого в дитинстві. Коли довелося спішно полишати Крим, то найважче було розлучатися саме з ним, Менгизом. Вони тоді довго мовчали, не знаходячи потрібних слів. Зрештою, Менгиз щиро видихнув, що буде пам'ятати про нього Богдана все своє життя. І от прибився з Криму товариш з дитячих ігор. Але що саме його пригнало сюди? Грицик скоса зиркав на зосереджене обличчя Богдана Глинського, на його прикушені з нетерплячки вуста, і не знав, як йому бути. З одного боку трохи приємно, що прислужився самому старості Черкаському, а з іншого, чи не до тридцятого аулу навідувалися вони з Саньком та дядьком Рашитом, аби хоч дещо довідатися про долю Рената, Хасана та їхніх товаришів, і дещо вдалося розізнати. Виявилося, що їх, таких відчайдухів, звинуватили як останніх боягузів, що втекли з поля бою. Відтак зв'язали їх, як ясир, і кудись погнали. Та куди саме, простежити не встигли, бо зненацька натрапили на сутичку охоронців кримського посла Менгиза зі степовими кайсаками. Він, Грицик, був за те, щоб не заважати татарам перегризти горлянку одне одному, однак дядько Рашит наполіг, що треба допомогти слабшим. І це при тому, що він сам ще не три доби не злазив з коня, розшукуючи сина. От і допомогли. Замість розшукувати хлопців десь між Самарою та Перекопом, довелося повернутися назад, чи не під самі Черкаси.
Козаки саме обідали. За величезними казанами сиділи по півтора десятка чоловіків і смакували юшкою. Від казанів здіймалися такі звабливі пахощі, що в Грицика та княжого почту аж слина потекла. Один лише князь, здається, лишився байдужим до пахощів. «Де поранений?» – кинув він, ні до кого зосібна не звертаючись. «Он у тому курені», – зірвався на ноги наймолодший з козаків і побіг показувати, в якому саме. Поранений спав. З його вуст злітало важке, уривчасте дихання. Біля нього куняв Санько. Почувши чиїсь кроки, він стріпнувся і розплющив очі. «Як він?» – пошепки спитав Глинський. «Зараз набагато краще», – відказав Санько. «От лише крові багато втратив». «Ну, це діло наживне», – полегшено зітхнув князь і схилився над пораненим. На нього глянули затуманені болем і стражданням очі. Якусь мить вони дивилися один на одного, а тоді одночасно, наче за чиїмось сигналом, усміхнулися. «Менгизе», – розчулено видихнув князь, – «нарешті зустрілися». «Я теж радий, друже», – відказав Менгиз і спробував звестися на лікоть. Проте Санько його випередив. Він притис плечі хворого до постелі і наказав: «Лежіть, рано ще підніматися». Але «Лежи, лежи», – підтримав Санька Глинський. «Встигнемо ще погомоніти». «Отож», – згодився Менгиз, – «а поки що ти можеш прочитати листа». «Якого листа?» «Я привіз тобі листа від кримського хана». «Від Менглі-Гірея?» – здивувався Глинський. «Що це його на листи потягло?» «Прочитаєш, дізнаєшся», – болісно усміхнувся Менгиз. «А де ж він?» «У цього хлопця». Менгиз кивнув на Санька. «Я йому віддав на зберігання, бо мало що». Санько поліз за пазуху і подав листа князеві. Староста Черкаський читав довго, і, схоже, лист особливої приємності не додавав, бо князь час від часу хмурив зламисті брови. «Відаєш, що тут написано?» – не відриваючись від листа, поцікавився він у Менгиза. «Що саме ні, але перед цим ми розмовляли з ханом та його візиром», – над силу промовив Менгиз. «Мабуть, він ще не був готовий до довгої розмови». «Досить, князю, хворому потрібен спокій», – твердо сказав Санько. І, не чекаючи княжої згоди, спрямував долоні на пораненого. «Спи, спи». Менгиз зітхнув і заплющив очі. Князь підвів голову, і ніздрі його заворушилися. Зрештою, і він відчув завабливі пахощі кулешу. «Ей, хлопці, там ще хоч трохи залишилось?» Підійшовши до найближчого казана, запитав він. «Зачекай, князю, зараз тарелю принесуть», – заквапився кашевар. «Нічого, я й так». Князь не закінчив, бо хтось подав йому ложку, вирізану з липи, і він заходився біля казана, як простий бродник.
Менгис прокинувся, коли сонце хилилося на захід. Вигляд у нього був значно кращий. «Радий тебе бачити, Богданку», – сказав він. Я теж, кивнув князь і обережно доторкнувся до руки хворого. То як же ти втрапив в таку халепу? Та ще й на своїй землі? Кайсаки, друже, вони скрізь кайсаки, криво посміхнувся Менгис. Ну, я гадаю, що мої козаки мене на моїй землі не зачепили б, заперечив князь, і одразу збагнув, що не варто було цього казати. Щойно усміхнене Менгизове обличчя зразу посуворішало. Якусь мить вони дивилися один на одного, не знаючи, з чого почати. Це ж скільки ми з тобою не бачилися, врешті подав голос Глинський. Менгис намагався видобути усмішку. Та вже літ з двадцять буде, відказав він, хоча й видко було, що на язик йому просилися інші слова. А тож, відказав князь. І вони знову надовго замовкли. Що поробиш? Те ж, про що мріялося в дитинстві, збувається не завжди. Незрідка друзі дитинства стають смертельними ворогами. То ти справді не відаєш, що написано в листі? Справді. А, згадав. Хан якось зауважив, що було б непогано, якби ти став з ним заодно. Каже, хоч би як там було, а татарська кров татарською лишається. Ну, в мене вона не зовсім татарська, відказав Глинський. І в мого пращура Мамая вона більше половецько-руська. Ти й досі такий самий, такий самісінький, пожвавішав Менгис. І вже не було в його очах ні осуду, ні настороженості. Пам'ятаєш, як ми трохи не побилися, коли засперечалися, в кого якої крові більше? Ще пак, посміхнувся Глинський, ти ж так відстоював вірність то Тохтамишевому нащадкові Менглі-Гірею. Слухай, друже, зненацька в Менгизовому голосі з'явилися якісь інші, значно довірливіші відтінки. Не знаю, як ти, а я пам'ятаю кожне слово твоє. І якби доля розпорядилася так, щоб ми знову були разом, я не знаю, що віддав би за це. Я теж, зворушено відгукнувся князь і, не стримавшись, додав, а в цьому листі, друже, що ти привіз мені, пропонується союз на віки. Менглі Гірей пише, що радий надати мені будь-яку допомогу, якщо я захочу сісти на київський стіл. Запевняє, що за підтримки порти ми могли б погромити і Литву, і Ляхів, і Московію. І всі землі, по яких пройшлися нукери, Батиєві, знову стали б татарськими. Що ти на це скажеш? Менгис не відповів. Він заплющив очі. Схоже, йому стало зле. Староста вже хотів покликати Санька, проте не встиг. Менгис почав говорити так тихо, що Глинський змушений був схилитися ледь не до його вуст. Знаєш, Менглі Гірей послав мене послом не просто так. Він хотів, аби я по старій дружбі вмовив тебе пристати на його пропозицію. Але коли хочеш знати мою думку, я тобі нічого не пораджу. Вирішуй сам. Менгис знову замовк.
Жорстокі часи і підступні, раптом промовив він і судомно зітхнув. Помітно, що слова давалися йому нелегко, і не тому, що був поранений. Я, друже, пам'ятаю, як одного разу литовський посол, твій дядько, розмовляв з моїм батьком, озвався він за хвилину. Дядько твій тоді доводив, що Мамаєві нащадки ніколи не порушать слова, даного урусам. Не те, що Тохтамишеві праправнуки. І мені тоді вразило, що батько не знав, як відповісти на ці слова. Щось я не пам'ятаю, щоб Тохтамиш зраджував Русі, повільно мовив Глинський. Згадай Ворсклу, нагадав Менгис. Маєш на увазі битву при ній? Саме так. Тоді Едигей, Беклербек Тамерланового нащадка хана Тимур Кутлука, прийшов з незліченними туменами на Русь і почав вимагати від великого литовського руського князя Вітовта, аби той видав йому зрадника Тохтамиша. У відповідь Вітовт із наспіх зібраною раттю рушив йому назустріч. Зустрілися вони біля Олтави, нині місто Полтава. У вирішальну хвилину Тохтамишеве військо не витримало натиску одноплемінців і втекло з поля бою. Вітовт зазнав тоді страшної поразки, і від ганьби полону його врятував Мамаїв нащадок Олександа. За це він отримав від Вітовта княжий титул, що згодом перейшов на всіх Глинських. Але чому старий товариш згадав про це саме зараз? Чи не збирається він скаржитися на Менглі-Гірея? Проте Менгис мовчав, а розпитувати Глинський не наважився. Добре, друже, а тепер відпочивай, натомість сказав князь. Більше про справи вони не балакали. А коли за тиждень князеві передали, що Менгизові стало легше, він збирається знову до Криму, староста Черкаський негайно прибув до нього. Менгис усе ще був блідий, але напевно від того, що Санько не пошкодував для перев'язки вибілених полотен. Побачивши Глинського, Менгис підвівся, ступив кілька кроків і тут же болісно скривився. «Лежи, лежи», – сказав йому князь. А коли той із Саньковою допомогою знову влігся під берестком, тихо попрохав. «Може, ще трохи залишишся, га? Приїхав би до мене, подивився б на мої Черкаси». «Ні, мушу вертатися», – відказав Менгис і невесело посміхнувся. «У нас народ зараз ласий до чужого. Варто виїхати кудись на місяць-другий, як у твоєму домі починає хазяйнувати хтось інший». «Тоді їдь», – сказав Глинський, і раптом понизив голос до шепоту. «Слухай, а залишайся в мене, а я зроблю все можливе, щоб у Києві твій вчинок гідно поцінували». Якусь мить Менгис не зводив погляду зі старого товариша, тоді похитав головою. «Дякую, Богдане Джан», – спрокволо відказав він. «Проте мої предки теж звикли присягати лише раз».
Розумію, глухо відказав Богдан Глинський і повернувся до Федора Колотнечі. Візьми хлопців і будеш супроводжувати його, куди він скаже. Хоч до самого Криму? Запитав Колотнеча. Хоч до Криму, підтвердив Глинський. Князю, виступив перед Грицик. Він був геть запелюжений, і від нього гостро пахло кінським потом. Видно, щойно повернувся з далекої дороги. Князю, дозволь мені супроводжувати цього посла. А в тебе що, нема інших справ? Нема, князю, твердо відказав Грицик. Відаєш, що я розшукую своїх друзів по всьому степу, і коли ти не дозволиш мені провести посла до Криму, я сам подався б туди. На тугій Грициковій шиї заходив борлак. Вони потрапили в неволю через мене, тож я все віддам, аби звільнити їх звідтіля. Але ж вони татари, з притиском на останньому слові сказав Глинський. Ну і що? Вони мої друзі, відказав Грицик. Князь довго мовчав. Нарешті підвів голову, і в його очах змигнули теплі іскорки. Будеш за старшого, повернувся він до Колотнечі. А оскільки він, Глинський кивнув на Грицика, знає там кожен кущ, то слухатимешся його. Так, князю. Колотнеча не приховував задоволення. Мандрівка з Грициком обіцяла чимало цікавого і веселого. Козаки супроводжували кримського посла до кінця плавнів, а Глинський ще далі, до першої степової могили. Тоді вибрався на неї і завмер, наче незрушна кам'яна баба. Не схитнувся навіть тоді, коли до нього долетіли останні Менгезові слова. «Прощай, друже, і думай сам».